Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Вітерець, сніжок, -1 для 26 грудня. Нормальна погодка. Діти вже вон з льодянками вийшли. Будуть кататися. Сніжок. Всі скучили по снігу. Гарна груднева погода. Ми з Максиком вийшли на прогулянку. Вітерець такий задуває, що аж прохолодно. Новорічні чи різдвяні вогники світяться вже в вікнах. Там блимкає, там блимкає. Бачите, сніжок. Так, як день пройшов у Харкові? Ну, тривоги, ну то вже звикли, а до вибухів ніяк не звикнеш. Були, на жаль, сьогодні вибухи, щось близько четвертої вже їхав додому в тролейбусі, такі гучні. Дружина потім прочитала: каби, каби, керовані авіаційні бомби. По Харкову, в передмісті, на жаль. І, на жаль, влучання є. Як двоє загиблих вообще. Постраждали, навіть дитина, щось 9 місяців таке. Караул, кошмар. Ладно. Але бачите, життя продовжується, люди гуляють, діти катаються. Ну так, тільки починають, сніжок тільки сьогодні. Якось тривожно, незрозуміло, коли це все закінчиться. Люди гинуть, люди страждають. Ну, ми сподіваємось, чекаємо. Це п'ятниця остання у цьому році майже скінчилася. Наступна п'ятниця вже буде в 26-му. Все, усім гарного тихого вечора, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі, пока.